Друзі, всіх вітаю на каналі. Керівник організації «Центр протидії корупції» Віталій Шабунін, який просить українців захистити від, як він каже, диктатури Зеленського, став на захист Т Ц К і каже, що Т Ц К не застосовує протиправну силу проти українців. На питання Шабуніну на Facebook, чому він побачив у Зеленського диктатуру лише після того, як отримав кримінальну справу, а три роки не бачив катувань Т Ц К, Шабунін відповів: «Ну що ви за дурниці пишете? Не катують в Т Ц К, а от ворог на окупованих територіях катує точно», написав Шабунін. Отак не бачить Шабунін порушень з боку Т Ц К. Чи є ще бажаючі українці стати публічно на захист цього громадського діяча? Далі більше. Сьогодні Віталій Шабунін став публічно на захист екс-керівника департаменту ДАІ часів Януковича Володимира Резнікова. Це той самий Резніков, який допомагав міністру М В С Віталію Захарченку розганяти Майдан, штрафувати а, людей, які їздили до Межигір'я Януковича. При Резнікові у ДАІ була шалена корупція, шалені хабарі, корупційні схеми. Я особисто його знаю, неодноразово з ним зустрічався на телеефірах, розповідав про злочини ДАІ. Він мене люто за це ненавидів. Виявляється, що Резніков – це чоловік журналістки «Дзеркало тижня», грантового видання, яке стало на захист зараз Віталія Шабуніна. Так ось вилізло те, що раніше Резніков отримав кримінальну справу за те, що незаконно продавав боєприпаси. І щоб не відповідати по кримінальній справі, він мобілізувався, нібито мобілізувався на фронт. І така схема, суд зупинив кримінальне провадження. Сам Шабунін раніше таку схему критикував, що чиновники через нібито мобілізацію уникають кримінальних проваджень. Але оскільки Резніков – це чоловік його подружки «Дзеркала тижня», включається подвійний стандарт. Тому зараз для Шабуніна Резніков дуже хороший і дуже класний. Ц П К Шабуніна пишуть, що він військовослужбовець, але не згадують, яку саме посаду він займав при Януковичу. Саме Володимир Резніков керував ДАІ, яке масово фабрикувало адміністративні справи, протоколи до водіїв, які їздили до Межигір'я Януковича. Пам'ятаєте, що не можна було більше п'яти збиратися в Україні? Потім взагалі штампували просто по номерам протоколи на водіїв, а потім суд фабрикував справи, скасовував їм водійські посвідчення. Тисячі людей залишилися без водійських посвідчень. Пам'ятаєте ці справи, що були у дві тисячі чотирнадцятому році? І що зараз редактор видання «Українська правда», яке ж нібито були за Майдан, пише, що все добре, Резніков класний пацан, все класно, тому що він одружився на журналісті «Дзеркала тижня». Тому всі його корупційні справи, фабрикації, всі знущання над людьми йому автоматично пробачили. От такий абсурд.